Добрий день, учні четвертого класу! Сьогодні з вами ми повторимо, як перетворювати менші одиниці часу в більші. Ой, хтось телефонує, підніми слухавку та обчисли вираз. Отже, чотириста п'ятдесят шість додати п'ятдесят. Звичайно, п'ятсот шість. чотириста сорок вісім поділити на два. двісті двадцять чотири. дев'ятсот п'ятдесят вісім відняти тридцять дев'ять. дев'ятсот дев'ятнадцять. триста шістдесят вісім додати п'ятсот сорок один. дев'ятсот дев'ять. двісті вісімдесят шість поділити на два. сто сорок три. дев'ятсот вісімдесят сім відняти п'ятсот сімдесят чотири. чотириста тринадцять. Отже, записуємо чотирнадцяте листопада, класна робота і каліграфічна хвилинка. Розв'яжи задачу, пропропиши каліграфічно знайдене число. Ростик з Даринкою спілкувалися по мобільному телефону. Першого дня тривалість їхньої розмови становила шістдесят вісім хвилин, а другого – вісімдесят чотири хвилини. Скільки хвилин тривала їхня розмова по телефону? Отже, що ми повинні зробити? шістдесят вісім додати вісімдесят чотири. Що ми отримаємо? сто п'ятдесят два. І це число записуємо каліграфічно. Записуємо завдання триста сімдесят два. Заповни таблицю. На тренуванні із велоспорту передбачаються різні види занять. Їх тривалість показано в таблиці. Обчисли за зразком загальний час занять. Отже, в нас є вид занять – це біг, їзда на велосипеді, тренажери і е, також є дні, коли проводяться. Це понеділок, середа, п'ятниця. Також є загальна, загальний час тренування кожного дня і з усіх видів разом, а також за ці три дні з кожного, з кожного різновиду занять.
Як повинні це зробити за зразком? Тобто ми повинні все додати певну, певну, певні числа. Наприклад, якщо подивитися на понеділок, тобто біг, додати їзду на велосипеді, додати роботу на тренажерах. І це ми отримуємо одну годину сорок п'ять хвилин. Як це отримуємо? Тобто отримали сто п'ять хвилин, але ми знаємо, що одна година – це шістдесят хвилин. сто п'ять віднімаємо шістдесят і залишається, що у нас це сорок п'ять хвилин. Отже, одна година сорок п'ять хвилин. Зараз переходимо до розв'язання. Отже, додаємо, скільки хвили-, скільки хвилин бігу за три заняття. Тобто двадцять п'ять, додаємо тридцять, додаємо двадцять. Додаємо, перевіряємо. Це сімдесят п'ять хвилин. сімдесят п'ять хвилин – це що? Перетворюємо. Так, це одна година п'ятнадцять хвилин. Тепер додаємо, що їзда на велосипеді шістдесят п'ять, дев'яносто, шістдесят п'ять. Додаємо. Перевіряємо. двісті двадцять хвилин. Перетворюємо в години і хвилини. Так? Тобто це двісті двадцять ділимо на шістдесят. Що ми отримуємо? Яке ціле число? Ми три години і в нас залишається ще сорок хвилин, так? Тому що найближче, що поділиться на шістдесят, це буде сто вісімдесят. Тепер, дивіться, тренажери. п'ятнадцять плюс двадцять п'ять. Це у нас сорок хвилин. Так, це ми дізналися, що ми дізналися по кожному виду занять. А тепер скільки хвилин кожного дня займаються діти. Тобто за понеділок у нас вже є дані, тепер у нас середа. тридцять додати дев'яносто, сто двадцять хвилин. А сто двадцять хвилин – це дві години. Далі двадцять додати шістдесят п'ять і додати двадцять п'ять. Тобто це у нас виходить сто десять хвилин. Якщо сто двадцять хвилин це було дві години, чи сто десять це буде що? одна година п'ятдесят хвилин. Тепер нам потрібно дізнатися, стільки часу займали весь тиждень, скільки часу займало заняття весь, протягом всього тижня. Для цього ми повинні додати, що ми додаємо? одна година п'ятнадцять хвилин, три години сорок хвилин і сорок хвилин. Що в нас виходить? п'ять годин тридцять п'ять хвилин. Так, а для того, щоб перевірити, чи правильно ми зробили ці роз-, ці розв'язування і чи правильно ми підрахували кожного дня, то ми можемо додати вс-, загальний час кожного дня.
Так, і у нас теж виходить п'ять годин тридцять п'ять хвилин. Отже, ми розв'язали правильно. Так, записуємо задача триста сімдесят три. Перший механічний годинник було виготовлено у тисяча триста тридцять п'ятому році. Через скільки століть змайстрували перший електронний годинник, якщо це відбулося в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році? Давайте згадаємо, що тисяча триста тридцять п'ятий рік, яке це століття? Так, це у нас чотирнадцяте століття. А тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік – це у нас двадцяте століття. Для того, щоб знайти, скільки пройшло століть, потрібно що від більшого числа відняти менше. Зробіть це самостійно, а у відповіді перевірте, чи вийшло у вас таке число. Трішечки відпочинемо. Зробимо гімнастику для очей.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
Слідкуйте уважно за об'єктами на екрані.
Alright. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he gave me this.
Так, працюємо далі. Отже, записуємо. Задача триста сімдесят чотири. Даринчина бабуся часто спілкується по телефону. У квитанції зазначено тривалість розмов у секундах. Запиши тривалість розмов у хвилинах і секундах. Тобто, за зразком, наприклад, двісті дві секунди, скільки це хвилин? В одній хвилині шістдесят секунд. У двохсот двох секундах три рази поміщається шістдесят секунд. Тобто шістдесят помножити на три – це сто вісімдесят секунд. двісті два відняти сто вісімдесят – двадцять дві секунди в остачі. Отже, виходить три хвилини двадцять дві секунди.
Зараз ми це зробимо по напрямам. Возьмемо перший напрям, це бабуся розмовляє з доч-, донькою. Отже, шістдесят чотири секунди. В одній хвилині шістдесят секунд. Отже, виходить, що це одна хвилина чотири секунди. Інші перетворення виконайте, будь ласка, самостійно. Завдання триста сімдесят чотири. Тепер дивимося на завдання, яке один з дужечкою. Нам потрібно визначити, якого числа десятого, одинадцятого, дванадцятого жовтня бабусин телефон був зайнятий найдовше. А для цього що треба додати тривалості всіх розмов по датам, тобто за десяте жовтня, за одинадцяте жовтня і за дванадцяте жовтня. Виконайте обчислення самостійно. А потім, як ви порахуєте, обведіть найбільше число кольоровим олівцем, будь-яким. Тепер переходимо до завдання, друге завдання два з дужечкою. Скільки всього часу бабуся розмовляла по телефону з дочкою? Нам потрібно знайти, скільки часу розмовляла з дочкою. Тобто тепер додаємо всі розмови з дочкою. Відповідь запишіть самостійно. Так. З ким довше бабуся розмовляла з, по телефону з дочкою чи з сином? Так, запис, порахували. І теж, яка відповідь, з ким довше, обведіть кольоровим олівцем. Завдання триста сімдесят сім виконаємо усно. Продукти мають термін зберігання. Розглянь таблицю, встанови тривалість зберігання кожного продукту. Кефір. Дата виготовлення тридцять перше нуль третє двадцятого року. Вжити до чотирнадцятого нуль четвертого двадцятого року. Скільки термін зберігання? Так, це два тижні або чотирнадцять діб. Вафлі нуль шостого дванадцятого дев'ятнадцятий рік, нуль шостого нуль шостого двадцятий рік. Дивіться, дати, число одинакове, місяць, місяць дванадцятий, шостий. Скільки пройде? Ші-, так, звичайно, це півроку, шість місяців. тринадцятого нуль четвертого двадцятого, тринадцятого нуль п'ятого двадцятого. Скільки тут пройде термін? Один місяць. А от подивіться, шоколад. чотирнадцятого нуль восьмого двадцятого, чотирнадцятого нуль восьмого двадцять першого. Тут так пройде, аж можна зберігати аж цілий рік.
Наступний. Продукти мають термін зберігання. Визначте кінцевий термін придатності продуктів у таблиці. Отже, виготовлений нуль дев'яте нуль четверте двадцяте сім діб, тобто даємо сім діб і отримуємо, що це виходить шістнадцяте нуль четверте двадцяте. тридцяте нуль перше двадцяте, шість місяців. До одного місяця додаємо шість місяців, отримуємо тридцяте нуль сьоме двадцяте. нуль п'яте нуль п'яте двадцяте, вісімнадцять місяців. Це що? Півтора року. Тобто виходить, що нуль п'яте нуль п'яте двадцять перше і ще додаємо шість місяців, і ми отримаємо нуль п'яте одинадцяте двадцять перше. Так, масло нуль перше нуль четверте двадцяте, додаємо тридцять п'ять діб. тридцять п'ять діб – це що в нас? Один місяць, так, і чотири дні. Так, і що ми отримуємо? нуль шосте нуль п'яте двадцяте. На цьому урок закінчено. Дякую за роботу. На все добре.